Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала до магазину EVA, де діють цікаві акції до 23 жовтня. Давайте разом подивимось, які знижки на нас чекають. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Міцелярна вода з вітаміном С 400 мл Garnier 146 гривень. Очищуючий гель 200 мл Garnier 158 гривень та 80% кешбеку на бонусну карту. Гіалуроновий крем-гель для обличчя 50 мл 100 гривень. Торгова марка Мей. Нічний та денний крем 80 гривень 55+. SPF 15. Крем для шкіри навколо очей 55+, 80 гривень. Також в акції 80 гривень крем 45+ та 35+. Підвищує еластичність, рослинний колаген. Акція «Купуй будь-яку декоративну косметику Патрисія Ледо на суму від 399 гривень та отримай органайзер для прикрас. Можна взяти пудру для обличчя за 179 гривень. Помада для губ 100 гривень, блиск для губ 200 гривень. Можна взяти туш для вій по 100 гривень, плюс 80% кешбек на бонусну карту. Біокон бальзам для губ інтенсивне зволоження 50 гривень 50 копійок. Універсальний в таку саму ціну. Полуниця малина 47 гривень 50 копійок. Бальзами для губ Greenway по 24 гривні. Диня мандарин. Полуниця та кавун 28 гривень. Сольовий скраб для тіла зволожуючий 250 мл Мей 80 гривень. Кокосова олія універсальна 200 мл 109 гривень, 100 мл 55 гривень. Для тіла і волосся. Крем-йогурт для тіла та молочко для тіла 50 гривень 200 мл в асортименті.
Крем для рук живлення та зволоження 500 мл Greenway 70 гривень. Об'єм 250 50 гривень. Диски ватні косметичні 130 штук 52 гривні. Новіта. Акція 1 дорівнює 2. Масажні щітки по 80 гривень. В асортименті є й по 70 гривень, і дорожчі по 90 гривень. Одна виходить в середньому 35-40 гривень. Стійка крем-фарба для волосся Garnier 95 гривень в асортименті, є різні кольори. Крем-фарба від Palette 82 гривні 50 копійок. Також є великий асортимент. В акції також фарба для волосся Art Capelli 52 гривні 90 копійок в асортименті. Шампунь Fructis 116 гривень за 400 мл, 250 мл 92 гривні 50 копійок. Аміго шкарпетки чоловічі 52 гривні, жіночі 50 гривень в асортименті. Також є з різними малюнками чоловічі та жіночі. Жіночі високі спорт 51 гривня. Гарфілд 51 гривня. Серветка кухонна махрова 50 на 30 см 50 гривень. Є в синьому та білому кольорі. Рушник кухонний 30 на 30 70 гривень в асортименті. Рукавичка силіконова 60 гривень. Є синя, червона та чорна. Чашка керамічна 60 гривень. Малюнки в асортименті. Така 70 гривень. З золотою ручкою.
Віскас в асортименті 15 гривень 20 копійок. З індичкою, з куркою, з яловичиною. Мяу 12 гривень 69 копійок. З різними смаками. Фріскіс корм по 12 гривень. Гурмет Голд вологий паштет для котів по 24 гривні 50 копійок в асортименті. Телятина, лосось, курка. Фелікс Фантастик 16 гривень 20 копійок. Об'єм 85 грамів. Об'єм 48 грамів 12 гривень 29 копійок. З яловичиною та куркою. Управдом рукавички нітрилові 10 штук 38 гривень. Розмір SM. Управдом губки кухонні з великими порами 10 штук 24 гривні. Сіф крем для чищення Актив лимон 750 мл 95 гривень. Ультра Вайт 500 мл 83 гривні 90 копійок. Скай крем для чищення універсальний 500 мл 33 гривні. Лимон. Скай засіб для миття посуду з ефектом соди 1 літр 35 гривень. З дозатором 1 літр 59,90. Управдом засіб для миття посуду грейпфрут 500 мл 19 гривень. Скай гель для прання Колор 2 літри 76 гривень 90 копійок. Конен гель для прання чорних тканин 950 мл 74 гривні. Для кольорових речей 1,5 літра 114 гривень, 50% знижка. Порошок автомат універсальний 2,4 кг 124 гривні.
Greenway крем-мило рідке запаска 450 мл 19 гривень плюс 80% кешбек. Гель для душу Greenway 80 гривень 750 мл в асортименті. Чорничний йогурт та мед, олива та алоє. Капці кімнатні по 129 гривень в асортименті. Є такі рожеві. Розміри різні. Зараз подивлюсь. Так, 129 гривень. Сині такі, темно-сині, чоловічі. По 129, 43, 44 розмір є. Шампунь 400 мл Гліскур для довгого та посіченого волосся 130 гривень. Кондиціонер 200 мл 154 гривні. В асортименті. Вологі серветки Greenway 100 штук в упаковці 44 гривні 80 копійок. Антибактеріальні. Ножиці Кос для кутикули 159 гривень в асортименті. Сталекс кусачки великі 99,90, маленькі 79,90. Є дуже багато знижок на парфюмовану воду з великим асортиментом. Ціни різні від 129 гривень за 100 мл до 529 гривень. Аромати різні від солодких до цитрусових. Кожен знайде щось для себе. Також діє акція 50% знижка на другий парфюм при покупці в одному чеку. Масочки для обличчя в асортименті по 30 гривень. Дякую всім за перегляд, бережіть себе та вдалих вам покупок!